Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, і це вечірнє зведення за підсумками сьогоднішнього дня, понеділка, 4 листопада. Ну і пристрасті в Сполучених Штатах, звичайно, напередодні виборів досягають апогею. Чекаємо, як розвиватимуться події. Знову ж таки, все більше з'являється інформації про те, що може перемогти Камала Гарріс, має кращі шанси. Ну, подивимося. І, звичайно, що я буду аналізувати для вас, в залежності від того, хто стане кандидатом, хто стане, вибачте, президентом, як можуть розвиватися події, що це може означати для нас, а може і не означати. Тому що і такий варіант є. Зараз всі готуються, Європа, Європейський Союз, як відомо, я вам розповідав, готується до того, що а що якщо Трамп, а навіть якщо не Трамп, а Гарріс, а при цьому Сполучені Штати будуть зменшувати свою увагу до того, що відбувається в Європі, що робити, яким чином діяти, яких шукати рішень і так далі. Тобто питань насправді багато, але всі вони зводяться вже на цьому етапі і на цій стадії до того, що в європейців все більше формується розуміння того, що як би не завершилися вибори в Сполучених Штатах, які б результати не були оголошені, чи стане президентом наступним Дональд Трамп або Камала Гарріс, Україна і Європа мають працювати над тим, щоб робити значно більший вклад, шукати внутрішні і зовнішні ресурси, залучати їх для посилення і збільшення обороноздатності та боєздатності як України, так і Європи в цілому, орієнтуючись на те, що роль і присутність Сполучених Штатів Америки при цьому може поменшати. Ну, тобто ось така ситуація. Мабуть, саме через це, в тому числі, президент України Володимир Зеленський під час засідання Ставки Верховного Головнокомандувача 4 листопада заявив про те, що зараз особливим питанням на ставці і на порядку денному це доповіді про власне виробництво зброї, а також снарядів, техніки, засобів РЕБ та дронів. А також було дані доручення відповідні міністрові оборони України Рустему Умєрову від президента України збільшити закупівлю дронів ще до кінця цього року встигнути і покращити ситуацію із забезпеченням наших підрозділів. Під час ставки були присутні на засіданні ставки міністр оборони України, головнокомандувач Збройних сил України та начальник Генерального штабу Збройних сил України. Обговорювали так само і Посилення ППО в регіонах. Це найбільше зараз, це найважливіше, тому що, як зазначає видання BBC, із наближенням зими українці намагаються відновити, захистити та розвинути енергетичну систему, яка втратила половину своїх потужностей з виробництва електроенергії через удари Росії навесні і влітку цього року. Зараз Україна здебільшого залежить від ядерної генерації, це зрозуміло, яка все ще не захищена від потенційних ударів. Експерти вже прогнозують, що може бути нормування електроенергії, відключення, які можуть виникати. Україна може зіткнутися з відключеннями, але слава Богу, давайте скажемо так, дякувати Богові, що листопад, початок, а ми зі світлом, запускається опалення. Не всі, звичайно. Так, друзі, я розумію прекрасно, що прифронтові регіони, прикордонні області, дуже важка ситуація, ворог постійно обстрілює. Я вас прекрасно розумію, але в більшості зараз і це добре. Хоча, знову ж таки, я хочу нагадати, що на початку вересня тоді міністр закордонних справ України Сибіга, а також президент України Зеленський, які відвідували серед іншого Сполучені Штати, і президент тоді брав участь у засіданні Генасамблеї ООН, заявляв про те, що ми чекаємо і існують такі ризики і загрози того, що Росія може бити по підстанціях, які забезпечують роботу атомної генерації, атомної енергетики, причому як ті, що забезпечують роботу підстанцій, так і ті, які відповідальні за як ті підстанції, які забезпечують роботу безпосередньо АЕС, так і ті підстанції, які відповідальні за розподіл і подальше транспортування виробленої ядерної енергетики. І звичайно, що виходячи із цього, питання ППО піднімається на ставці, і не тільки на цій ставці, а на різних міжнародних майданчиках докладається президентом України на зусилля для того, щоб ми отримували більше вчасно і в повних обсягах те, що нам необхідно для того, щоб захищати наше небо, особливо напередодні зими. Так само президент України зазначив, що зараз Росія використовує орієнтовно в 10 разів більше шахедів, ніж минулої осені. В 10 разів, і ми це бачимо практично щодобові атаки, які здійснює ворог. Про особливості цих атак я вам розповідав у попередніх відео, є на каналі. Будь ласка, подивіться, кому цікаво. Так само Так само можу сказати, що підпишіться, будь ласка, на мій канал, хто ще цього не зробив. Далі буде цікавий контент, цікавий і дещо, можливо, незвичний, я вам гарантую. Тому, будь ласка, підпишіться на мій канал, ставте лайк, лайки відео, ну і пишіть ваші коментарі щодо почутого, враження, коментарі та побажання. Також за результатами ставки були поставлені завдання розробляти нові рішення в боротьбі з кабами, посилення мобільних вогневих груп для протидії ворогові. Ось такі ставляться завдання президентом, ну і це правильно, фактично виходячи із тих загроз, які є. Володимир Зеленський так само заявив про збільшення постачання артилерії від міжнародних партнерів, як зазначив глава Української держави. Зараз, згідно пакетами підтримки, отримуємо більше. Є важливі зрушення в питаннях щодо постачання від партнерів для фронту. Фіксуємо збільшення постачання згідно з пакетами підтримки. Кращими стали результати постачання щодо артилерії. Дуже важливо, тому що артилерія виконує важливу задачу на рівні з піхотинцями і на рівні із застосуванням різних типів дронів. Це зараз відіграє роль, тому що видно, що ворог зараз, наприклад, на Покровському напрямку тому ж активізувався і використовує не тільки і не стільки вже піхотні штурми, а так само застосовує і задіює артилерію, бронетехніку і все, що може для того, щоб прориватися вперед. А тому роль і наявність української артилерії підвищується ще на вищий щабель. Надзвичайно важливо нам отримувати більше снарядів, стволів і безпосередньо артилерійських установок в поєднанні з розвідувальними дронами, а так само із іншими типами дронів. Це здатно стримувати просування ворога і завдавати доволі таки значних втрат. В той же час Фінляндія приймає найбільші артилерійські навчання НАТО в Європі. В Фінляндії проходять великі навчання. Я думаю, що це напередодні якраз того, що мають відбутися навчання в Білорусі російсько-білоруський Запад 2025. Я думаю, що НАТО тут теж не зволікає. Велику роль в цьому відіграють самі країни Північної Європи, зокрема Фінляндія, яка хоче отримати кращу підготовку, яка хоче почувати себе в безпеці, оскільки, зрозуміло, відчуває виклики і загрози від свого східного сусіда, від Росії. Взагалі, ви знаєте, що Фінляндія має славну традицію протистояння СРСР і тому, як фіни боронилися, як той досвід, який вони використовували, він важливий, до речі, і для нас в певних ситуаціях, тому що По-перше, ну, не те, що умови схожі, хоча вони певною мірою схожі, адже, погодьтеся, фінів значно менше було, і вони не володіли таким потенціалом, щоб протидіяти СРСР, але разом з тим вибудовували лінії оборони, разом з тим вміло, вправно та ефективно застосовували власні війська, що зрештою і дало їм можливість, на жаль, втративши частину території, але все ж таки, все-таки зберегти власну державність і подальшому стати і членом Європейського Союзу, а тепер і членом Північно-Атлантичного альянсу. І військові навчання Фінляндії розпочнуться вже сьогодні, пройдуть у 5 європейських країнах: Фінляндія, Естонія, Німеччина, Румунія, Польща. Збройні сили Фінляндії будуть брати участь під назвою Lightning Strike навчання 24, найбільші в історії артилерійські навчання, проведені НАТО в Європі. Навчання під керівництвом США є частиною серії Dynamic Front 25, яка проводиться на території 5 європейських країн: Фінляндія, Естонія, Румунія, Польща та Німеччина. Ну, бачимо переважно східний фланг НАТО, який укріплюють і зміцнюють. Це надзвичайно важливо. Тим часом в мережі з'явилася інформація про те, що начебто, ну от журналісти Радіо Свобода, вони надали дані про те, що начебто після вторгнення в Україну Росія запропонувала так звану мирну угоду для України, яка нагадувала вимогу капітуляції. Про це повідомляє Радіо Свобода. Вони отримали проєкт договору, не знаю з яких джерел, але стверджують, що отримали, який Москва запропонувала Україні у перші дні повномасштабного вторгнення у 2022 році. І в проєкті договору, датованого 7 березня 2022 року, йшлося про те, що Україна мала піти на всілякі поступки безпосередньо Росії. Російська пропозиція пропонувала нейтралітет України, статус нейтральності. Так само пропонувала, що мова мала йти про мову. Ну і відповідно далі це демілітаризація. Звичайно, що далі передбачалося, що Україна має скоротити свою армію до 50 тисяч осіб, включаючи 1,5 тисячі офіцерського складу. Це в 5 разів менше, ніж Україна мала до 2022 року.
Якби це бажання виповнилось, в Україні лише б 4 кораблі, 55 гелікоптерів і 300 танків мало би залишитися. Це було менше за армію сусідньої Білорусі, у якій в той же час проживало набагато менше людей. Україні пропонували не розробляти, не виробляти, не купувати і не розміщувати на території власної держави озброєння будь-яких видів базування з дальністю стрільби понад 250 кілометрів. А в планах Росії Україна мала визнати незалежність так званих Донецької та Луганської республік, причому в межах усіх адміністративно-територіальних кордонів. Так само Україна мала взяти на себе витрати на відновлення інфраструктури Донбасу, зруйнованої у 2014-му. Так само Росія вимагала скасування повних санкцій, введених Заходом та Україною, наполягала на статусі російської мови як державної, відновлення всіх майнових прав Московської церкви, тобто УПЦ Московського патріархату, і так само закликали і вимагали не вводити будь-які заборони символіки із перемогою над нацизмом, легітимізувати в Україні радянські та комуністичні символи. Так само мали ухвалитися закони, які автори назвали прикладами нацифікації та героїзації нацизму, про увінчення перемог над нацизмом і так далі. Ну, тобто, ось все, що нав'язував Кремль. Я думаю, що, можливо, навіть більше. Ось про що могло це бути, і зрозуміло, що це умови неприйнятні. Чому зараз з'явилося це? Я думаю, що з'явився зараз цей витік про цю угоду, тому що активізувалися розмови про можливий формат якихось діалогів, про посилення дипломатичного формату. Але в цьому плані, я думаю, що поставив крапку багато в чому президент, який зазначив: окей, ми не проти, але потрібно, щоб цей план реалізовувався на базі плану перемоги України. Чітко і зрозуміло, де є абсолютно чіткі норми і послідовність їх виконання. І може бути і дипломатичний шлях, як заявляв керівник Офісу президента, але точно з питань дотримань територіальної цілісності і суверенітету. Тобто Україні потрібна позиція сили. Що б там не було, інакше, якщо не буде позиції сили, будуть от говорити знову ж таки про ось такі умови. Це просто треба розуміти. Я думаю, що це якраз в актив на додачу до того, чому нам потрібно реалізовувати план перемоги саме.
Україна атакувала північно-корейські війська, дислоковані біля кордону з Росією. Про це повідомляє керівник Українського центру протидії дезінформації Андрій Коваленко і зазначає, що перші північно-корейські війська вже потрапили під вогонь у районі Курська. От, ну, добре, працюють наші сили. А як же ж? Ворог має розуміти, що кого б він не використовував, чи російських найманців, мобілізованих, чи будь-кого іншого, чи вдавався до послуг Північної Кореї, все ж таки удари будуть і Україна буде захищатися. Курська область наряду з напрямком Покровськ-Курахове зараз залишаються визначальними напрямками для атак ворога і цілями, особливо ось тут, в цей період президентських виборів в Сполучених Штатах, і мають як багато геополітичної і політичної складових, так і військової. Тому треба знищувати, і наші сили над цим працюють. Тим часом верховний представник з питань зовнішньої політики та безпеки Європейського Союзу Жозеп Борель в Південній Кореї переконує наростити підтримку Україні. Він зазначив, що агресія Росії є екзистенційною загрозою. Республіка Корея найкраще це розуміє. Ми єдині в нашій підтримці України. Я закликав їх посилити цю підтримку. Побачимо, поки що південні корейці спостерігають, як вони зазначили, побачимо, яка буде реакція на це. А Путін програв у Молдові. Боротьба ще далека від завершення. Про це повідомляє видання Bloomberg. А промисловий підкуп голосів Росією в Молдові був викритий двома журналістами-розслідувачами, які видавали себе за проросійських симпатиків. Вони зняли співучасників та їхні об'єкти хабарництва, коли ці люди обговорювали, що і як робити. Влада також впіймала тих, хто перевозив готівку в сумках, було 1,1 мільйона доларів тільки в одній. За оцінками уряду, в столиці Кишиневі близько 5% виборців отримали хабарі перед першим туром президентських виборів 20 жовтня та одночасним референдумом про ЄС. І так само до другого туру. Але разом з тим, фактично нічого це не дало, і в Молдові перемагає Майя Санду, перемагає політичне майбутнє в Європейському Союзі, програє Путін і Росія. На щастя для нас, президент України Володимир Зеленський привітав Майю Санду з цією перемогою. І це дуже важливо, щоб зменшувала кількість тих, хто голосує, і взагалі симпатиків совка, так званого, все ж таки хочеться, щоб наші сусіди рухалися на захід спільно з нами до ЄС і виходили з-під впливу Росії. Так тримати.
На тлі попереджень США проти атак на Ізраїль Іран надсилає зухвале дипломатичне повідомлення, що він планує комплексну відповідь із застосуванням ще більш потужних боєголовок та іншої зброї, заявили іранські та арабські офіційні особи, поінформовані про плани. Залишається з'ясувати, чи реальні загрози Ірану, чи це просто жорсткі розмови. Каральний авіаудар, значить, як вони зазначають, ну і далі йде вже пропаганда іранська, не будемо це транслювати, але зрозуміло, що ситуація напружується, знову ж таки, всі дивляться на вибори, результати виборів, що буде, вправляються в цьому. Але Іран отримав чіткий сигнал, що США не стримують більше Ізраїль від удару. Я думаю, це серйозне попередження, тому що Ізраїль має серйозні можливості для того, щоб завдати ще більше ударів по Ірану і зменшувати їхні можливості і спроможності. Ізраїль продовжить себе захищати. Ну а Іран, як би там не було, все ж таки він в пастці того, що ось ці всі кавалькада цих подій, вони призвели до того, що навіть якщо іранський президент Пезешкіан хотів знайти якийсь вихід для координації з Заходом, зараз це зробити важко. Хоча, ну, скажімо так, певні дискусії, обговорення, вони тривають за різними каналами, і важливо було б, звичайно, щоб вдалося Іран відірвати від Росії. Як казав Сунь-цзи, формуйте власні союзи і розбивайте союзи ворога. Тож побачимо. Друзі, на цьому зведення вечірнє завершено. Прошу вас, будь ласка, бережіть себе. Ми міцно стоїмо, єднаймося, з Божою допомогою та благословенням дивимося вперед. Слава Україні!